Здоровенний безіменний китаєць з зарядкою, з зарядним пристроєм. Зустрічний струм не вмикається. Під кришкою бачимо, що складається він з двох частин. Колись схожі пробував ремонтувати. Десь одного гвинта ще й нема. Шурупа точніше. Схожі пробували ремонтувати. Права частина то є зарядка, запобіжник цілий. Якщо реле не позалипали, та частина, скоріше за все, має бути робочою. Зверніть увагу, як під діод напхали раз, два, три, як мінімум, терможвачки. І через перехідний брусок на корпус. Китайці. Сам інвертор. Сам інвертор на двох трансформаторах, 12-вольтовий. Прикручений до рами знизу. Запобіжники спалені, значить, просто і дешево не буде. Значить, є спалена, скоріше за все, низьковольтна частина. Ну і раз зустрічний струм, то вихідний каскад однозначно. Хто там живе, я ще не бачу. Це R-Micro. Напевно, 60-60. І ось субмодуль синуса. Такий мені незнайомий. Треба буде вивчати питання, чи не пробитий процесор. Шанси хороші, бо на опторозв'язках. Питання тільки, чи вижив низ. До речі, є діод захисний, це від переплюсовки. Ну, але він тут не при ділах і нам нічим не поможе. Видираю інвертор з корпусу. Китайці в своїх традиціях позасирали герметиком так натвердо, що ледве виріжеш. Також видно чергове покращення конструкції, ось нанорезистори. Бачите, ось тут гарно видно резистори такі, однокілоомник виглядає ось так. А тут не знаю, що мало бути, то вже не силова частина, але мало бути десь щось в ТО 220. І от стоїть перемичка. По ситуації вона плачевна, тому що низьковольтна частина таки пробита. То є нулі, по гейту також. Фактично все цвяшками. Тобто весь низ. Весь низ, а це є 2, 4, 8 транзисторів під заміну. Мабуть, ще низькоомники. Запобіжники тут на роз'ємах, їх міняти не складно, то найменша проблема. Високовольтна частина.
По гейту тут не пробитий. Це може бути від сусіднього каскаду. І один каскад повністю і по керуванню, і по силі вибитий. Розкручую, подивимось, чи врятуємо. Навіть 40-60 стоять по високій стороні, а понизу стоять, блін, що ти, маркування китайських транзисторів доставляє задоволення в лапках. 0,95 ронт. То є СВГ 0,95 ронт. Це, по-моєму, 120 ампер і аж 90 вольт. На 12-вольтовий перетворювач. Ну, напевно, то, що мали. Саме смішне, що ті галімі китайці в нас в Україні коштують по 220 гривень, якщо не більше, плюс доставка. І пишуть оригінальні. Оригінальні. Блін, та сюди ірки поставити вийде дешевше оригінальні, ніж брати то китайське лайно. Цирк на дроті. Рідні транзистори 40 амперні попалені. Можна зробити висновок, що китайці нічого не знають про кольорове маркування. Ось оригінальні. Тут хоч відтінки різні, але воно якби хоч зберігається. Тобто якісь червоні, оранжеві мають бути 40 амперні. В той же час ось в китайців 50 амперні. Ну, чуть-чуть світліші, може фарба закінчувалася. Причому, що в стандартному ряді в тому розмірі, це є медіум, по-моєму, запобіжників автомобільних номіналу в 50 не існує. Так само, як не існує в форм-факторі мікро, то не мікро, то міні, є ще менші. В форм-факторі міні не існує номіналу 40, який я недавно зустрічав в інверторах. Тобто китайці собі клепають то, що хочуть, як хочуть, ігноруючи стандарти. Ті транзистори, що я думав, що може вціліли, таки пробиті. Вони таки пробиті. Значить, фактично всі силові транзистори під заміну. Запаяв тимчасово 4 транзистори, щоб запустити на мінімальній потужності на холостому ходу інвертор. Вихідний каскад обв'язки повимінював, дивлюся, чи буде якийсь рух. Так, щоб як горіло, то знімати. Спроба запуску. Є, пішли пакети. На одному є. На другому. На другому нема, але це може бути через те, що не розпаяні сусідні. Дивимося третій. На двох має бути, на двох ні.
Є. Значить, впаюю тепер два транзистора. І дивлюся, чи появляться шим-сигнали на двох інших. Тут в мене вроді як шим був, значить мають залишитися перемикання 50 Гц дві штуки. Оцих два треба впаяти. Саме страшне, що я поки що не знаю, чи власник готовий ремонтувати. То я зараз сижу, бавлюся, по суті, половину ремонту зроблю, а тоді тільки буде відомо, чи є сенс в тому. Щось в мене тут не альо. Сквозняків нема, можу включити на лампу. Але видно, що лампа мерехтить. Цікаво, що ми побачимо на осцилограмі. І одної півхвилі нема. По суті, в нас немає одної півхвилі. Значить, може бути ситуація, що тут двополярне живлення. Або один каскад не нарізає. А ну дивимось схемотехніку. Дивимося на друковану плату і бачимо два конденсатора. І видно, що включені вони не паралельно. Ось середня точка. На одному нема нічого. Ну зараз і на другому нема нічого. Получається, що вони з середньою точкою включені. А ну, де мій тестер? Ну, ось в нас є одне плече. І ось у нас є друге плече. Коротких на них немає. А тут вони дзвоняться коротко. Якщо так, і вони таки включені паралельно, значить висока в нас є, і в нас таки проблема десь на платі синуса по одному з плечу. Паяв собі модуль другим боком, щоби поміряти. Воно ж в мене працювало. При першому включенні в мене вигорає низ і маю два пробитих транзистора. Шляк, якого хрена, блін. Знов пройшло купа часу. Експериментував з аналогами оптопар. Мені нічого не поїхало. І то дотепер не можу зрозуміти, чи в мене попалися перемарковані оптопари. Згадаємо Bluetti Total, котрий грівся тільки на зарядці. Незрозуміло. Приїхали правильні, ще раз перевіряю. Слабострумова лампочка десь тут на навантаження. Осцилограф підключив. І дивлюся, що з того буде і чи буде. Конденсатор один випаяний для зменшення ризику пошкодити транзистори. Чекаю запуску. Є. Мені голову мали гнилі оптопари, котрі знову ж таки дзвонилися нормально, а працювали ненормально. Синус правильний. Тепер збираю то докупи, запаюю нормально і тестую під навантаженням. Але ще зарано ви розігналися до тестування. Ще треба силову поміняти.
Оцей паз посередині якраз по транзисторах проходить. Охолодження продумане так собі, я вже мовчу про прижим за допомогою звичайних шурупів. Але так воно є і так працює якийсь час. Не можу знайти одну прокладку під транзистор. Знаю, що десь була, що я десь її клеїв, що вона десь тут поряд була. Шукав, перерив всю майстерню, нема. Вже знайшов заміну, вже поставив, вже закрутив, вже пропаюю транзистори, щоб вони стали на свої місця після прижиму, і знаходжу рідну. Шлях. Для чого я після монтажу пропаюю? А от дивіться, зажав. Дивіться, як зміщується ніжка. Оп, видно, як втікла, відцентрувалася. Тому що запаювалися транзистори то без прижиму, а потім залишається напруження і прилягання не найкраще. Оп, стала на місце. Отепер буде точно добре, решту вже пропаював. Як то часто буває, тут все бовтається, треба протягувати. Тільки без фанатизму, бо можна розкрошити ті китайські зажими. Воно кончене. І відповідно ні туди, ні сюди. Тому з розумом. Зажимаю. Тут запас, дивлюся, що був на зажим є. Тут з шайбою є. Добре, і тепер клеми силові. Тепер байпас і зарядка. 220 є. Посмішка світить, напругу акумулятора показує відсотків 70-80, просіло до 11,7. А що оце за пікання? Я такого не пригадую, але вихід в порядку. Добре. Подаю 220. Переключається. Можна без лампочки пробувати. Добре. Подав 220. 14,2. Зарядка пішла миттєво. Це добре. І при переході працює. Реле не залипло. Байпас працює. Тепер перевіряємо під навантаженням, що за хай. Тяжко сказати, що за хай. 14,3 вольти тримає на батареї. Чуть якби забагато, ну але вже як його навчили китайці. Напруга плавно падає, і це, напевно, була індикація розряду батареї. Добре, сила. Цей блок живлення 750 Вт має забезпечити. Підключений калорифер 500 Вт. І Лампочка індикаторна 526, 530 Вт, грубо кажучи. Добавляю ще 200 Вт. Напруга просідає і, відповідно, він починає вже семафорити. Знімаю 200 Вт. От, роздуплився. Коротше, працює, як його навчили на заводі. Це є 2,5 кВт, 1500 в нього короткотривала би мала бути. Більше я його блока живлення не маю навантажити, але 730 Вт, я думаю, це непогане навантаження. Ще би дочекатися включення вентиляторів, розібратися. Пройшло пару хвилин, це включилася турбінка на блоці живлення, а інвертор сам ще холодний. Два сенсора температури є ось тут. На гаш-мості на шатківниці сенсора немає. Є на трансформаторі. Ага, тут він вимикає. А хто ж має включати вентилятори тоді? Якщо тут нема термодатчика, тоді по якому сенсору має вмикатися вентилятор? Вентилятори включені на зарядку. Датчик температури трансформатора теж включений на неї. По ідеї тоді з датчика температури трансформатора. Так і є. На датчик приходить напруга, при падінні напруги вмикаються вентилятори. Я то виключу. Я то краще виключу, бо перекрикувати не хочеться. Система охолодження зроблена в цій моделі через сраку. Датчики температури на повишайці глушать повишайку, тобто при перевищенні температури на радіаторі повишаючого перетворювача інвертор йде в аварію. На шатківниці датчиків температури я не бачив. Відповідно, не відслідковується температура. Але відслідковується температура трансформаторів. Датчик на... Він, до речі, запаяний, треба буде перевірити, бо тут теж бовталося. Датчик на трансформаторі підключений до зарядки і вентилятори підключені до зарядки. Тобто єдине місце, по якому включається охолодження інвертора, це є трансформатор. Трансформатор повишайки. Ну і при зарядці зарядка теж без сумніву буде вмикати по своїх потребах. Отак воно зроблено в китайському інверторі. Але опір в мене по датчику безкінечність. Вентилятор при замиканні контактів спрацьовує. Лізу розколупою, а тут не Термістор стоїть, тут механічний стоїть датчик в корпусі ТО-220 КДС 01F. По-моєму, на 40 градусів він. Зараз буду його гріти і перевіряти, чи таки спрацьовує. І так, вмикаю інвертор вже на холостому ході. І грію термодатчик. Є. Вентилятори пішли. Добре, проблемою менше тут працює. Корпус, до речі, в нього пластиковий, плавиться. На тому крапка, збираю, віддаю.